Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка судовольстві вже б тактично, б насйомнула і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щиро українці, ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо на які вимові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили її віддати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Ну це, звісно, по-дебільному звучить, але да? ми вирішили це. Все таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці. Які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все, все віддали, да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в відповідь ми можемо йобнути дуже не слабо. Дуже не слабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там оце, у вас там нема карт, чим крить? Всі карти у нас в руках, зеля був такий увірений. Ну я просто до цього схиляюсь. Ну я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить. І як устроїть дуже такий серйозний переполох в світі, зрозуміло, що це не секрет, там для російських агентів, не для американських і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума сійшов, на емоціях вийшов разом з тим з ну і там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що Зеля я не фанат зелі, Ви знаєте мою думку про зелю. Це показник, що Зеля приїжджає в Білий Дом і Він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш врівноважено і спокійніше. Ніж та вся кагорта, яка у себе дома сидить. Вони на емоції вийшли більше. Вони свою слабость дуже сильно показали. Того я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи з закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літ, у в нас буде. З підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці. Замірки, ну що це за партньор? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякий бізнес договори не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ понімає, що цього треба цікавитися. Плюс я думаю, ну все ж таки Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте про який. і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни, але. Про це вам ніхто не буде розказувати, Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди, ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? Тобто сам в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам піздві, нам всім хана, ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі відосики не дуже пересилають. От ну, вона, аудиторія класна, я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Розуміло? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливати, просто себе починити. Не давайте взяточок, не творіть хуйні всяке, поняли? Мусор там викидайте, там, де треба. Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчехлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю, Тому я ж якось вижив. І Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну я в це вірю. Поняли? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.